Викрадення авто стало причиною кривавого розстрілу трьох гірників на Донеччині. Міліція вже затримала одного з підозрюваних. Правоохоронці кажуть, вбивці прийшли до гаражного кооперативу, аби заволодіти будь-якою іномаркою.
І частина перша статті двісті
Встановлено, до злочину причетні двоє молодих мешканців Красноармійська. У підозрюваних міліція знайшла цілий арсенал зброї, набої та маску. Затриманий працює на одній із шахт, а той, якого нині розшукують, безробітний. Нагадаємо, двадцятого травня у гаражному кооперативі «Южний» знайшли тіла трьох застрелених чоловіків. Усі гірники працювали на шахтоуправлінні Покровське. Жоден не обіймав високої посади.
Авто їм необхідно було саме іноземного виробництва для того, щоб, можливо, його продати і заробити на цьому гроші.